Доброго дня! Ми з вами продовжуємо уроки образотворчого мистецтва, які ми ведемо з Центру дитячої та юнацької творчості. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати малювати звірів, які живуть в лісі. Ми вже з вами малювали на тому занятті їжачка. Це звірі, які живуть в лісі, але це маленькі звірі. Білочки, зайчики, їжачки – це такі маленькі звірі, але ще живуть в лісі і більш звірі, які побільше трошки. Це кабани, вовки, лисиці, навіть ведмеді. Можливо, в наших лісах водяться лосі і олені. Тому ми зараз з вами попробуємо навчитися малювати оленя, але ми будемо малювати так. Оленя, якщо намалювати просто, то його без підготовки його важко намалювати. Якщо знати, наприклад, якісь схеми, тобто послідовність малювання, ми можемо намалювати красивого оленя. Ось дивіться, зараз з чого ми починаємо? Ми завжди починаємо з лінії горизонта. Тема буде така: олень вийшов на лісову галявину і дивиться, розглядає місцевість, в якій він живе. Дивіться, спочатку малюємо лінію горизонта. Потім дивіться, що саме цікаве. Зараз я малюю, дивіться, на що це схоже. Отак, отак. Це схоже на стільчик, так, на якому сидіть. На стілець. Бачите, похоже намалював я. А тепер уважно дивимося. Я зараз малюю живіт, ноги, хвости у оленів нездорові, потім шию, потім голову, бачите? Отак, о. І роги малюю. Бачите, в мене вийшов такий олень. А потім уже ми знаємо, як намалювати ліс. Дивіться, ми намалюємо березку. І ще одне дерево. Потім тут дерева намалюємо. О. І будемо розфарбовувати. Дивіться, зараз я так. Ми малюємо осінній ліс з вами, тому ми будемо малювати жовтими, оранжевими фарбами. Тому уважно дивимося зараз.
Приступаємо до розфарбовування. Малюночок, я маю надію, що ви запам'ятали. Спочатку стільчик малюємо, а потім домальовуємо тулуб, шию, ноги, і у нас виходить такий чудовий малюночок оленя. А зараз ми, дивіться, потім я отак беру і замальовую фон. І можна, можливо, відразу і намалювати траву жовту, тому що осінь, вже все пожовкло. Отак, о. Тепер ми приступаємо до малювання дерев. Дивіться. Зараз намалюємо вже відомі вам дерева березки. Отак, бачите? Намалюємо гілочки. А потім припам'ятаємо, якого кольору у нас олені. Олень у нас коричневатого кольору, тому ми його і зробимо так. О. А потім пригадаємо, як ми робили жовтий, змішували із червоним, і в нас виходив оранжевий.
Листочки нападали біля дерев, бачите? Отак о. Ми зможемо намалювати. Потім ми можемо ще намалювати чудову ялинку, тому що це ж ми малюємо з вами ліс, лісову галявину. Тому зараз, дивіться, бачите, я зараз тут росте ялинка одна, а тут друга. Так, тепер зараз вже осінь, і у нас дуже така погода. Ідуть дощі весь час, тому ми зараз намалюємо також іде дощик. Дивіться, ми зараз намалюємо хмарку. І іде дощик. Бачите, отак от. Я тому показую, як дощик малювати не отак сильно, а по чуть-чуть, потрошку. Тоді виходять капельки і малюночок виходить чудовий і акуратний. Зараз тепер давайте осінній ліс домалюємо дорожку, тут дороги ходять. Зараз ми намалюємо ялинку і ще сильніше і все інше. Ось так у нас з вами виходить чудовий малюночок. Ми малюємо лісових жителів. Тобто ми малювали їжачка, зараз ми намалювали з вами лося або оленя, можна так сказати, намалювати. О, бачите? Тепер можна взяти ще трошки зеленим, додати листочків, тому що осінь і не всі листочки жовті, ще є і зелені десь. Тому ми отак от домалюємо, і у нас вийде чудовий малюнок.
Так, ми з вами, якщо будемо пригадувати, то у нас у наших лісах живе дуже багато цікавих звірів. І я говорив уже, і кабани дикі живуть, і вовки, і ведмеді навіть живуть, і інші здорові, тобто такі габаритні тварини. Ми наступного разу будемо вчитися малювати і інших звірів. А сьогодні я хотів би, щоб ви зрозуміли, як малювати оленя, тому що олень у нас і лось являється героєм дуже багатьох казок, тому діти стараються його, коли малюють звірів, стараються намалювати так, щоб було схоже, але не завжди виходить. Тому якщо, як я розказав і показав малювати за схемою, отак стульчик спочатку, а потім тулуб, все інше, тоді виходить красиво і зрозуміло. А зараз ви самі домальовуйте, я думаю, що у вас все вийде. Наступного разу ми з вами також будемо малювати учитися звірів. Я говорив, що ще помалюємо, їжачка ми малювали, лося малювали, а наступного разу ми намалюємо зайчика, тому що зайчики в лісі також живуть, це їх середовище для життя, де вони там, у них там нори, вони там живуть і дуже багато також казок про зайчиків, і про їжачків, і про все інше. Пам'ятаєте казку, коли два їжачки обдурили зайчика, коли він, їжачок, сказав: да я швидше тебе буду бігати. І пам'ятаєте, коли він побіг на перегонки з зайчиком, їжачок, зайчик зі всієї сили біг, прибігає, а він, їжак, говорить: а я вже тут. Потім він каже: ну давай ще раз попробуємо, і так інше. Але в чому полягав фокус? В тому, що їжачка було двоє. Один з однієї сторони був, другий з другої. Так вони і обдурили зайчика. І ось наступного разу ми з вами будемо малювати і ілюстрації до казок, і все інше. Але спочатку треба навчитися окремо малювати деяких звірів. А зараз домальовуйте і до побачення.